Добрий день, вас вітає інтернет-магазин, і зараз ми проведемо короткий огляд цифрового терморегулятора X H W три тисячі один. Він використовується для регулювання температури в інкубаторах, брудерах, коптильнях, тераріумах, теплицях, для керування температурою теплої підлоги, морозильних камер та в інших місцях. Він виглядає ось таким чином. Тут бачимо у нас два отвори для кріплень. Довжина його шістдесят міліметрів, а ширина сорок п'ять міліметрів. Напруга його живлення становить двісті двадцять вольт, діапазон температур від мінус п'ятдесяти до плюс ста десяти. Мінімальна різниця температур нуль цілих одна десята градуса і така ж точність вимірювання. Потужність до тисячі п'ятисот ват можна підключити на даний термостат. Довжина даного кабелю складає один метр, але при потребі його можна подовжити. На кінці у нас розміщена металева гільза. Як бачимо, вона виглядає ось таким чином. Довжина її двадцять міліметрів, а діаметр чотири міліметри. Сама гільза, до речі, водозахисна і можна її поміщати в рідину. Підключення досить просте. Як можна подивитися, ззаді воно і написано IN, тобто вхід. Вхід червоний, чорний двісті двадцять, вихід у нас жовтий та чорний провід двісті двадцять. Я під'єднав наш терморегулятор до мережі двісті двадцять вольт через ось такі конектори. На виході у нас буде підключена ось така лампа, також відповідно з конекторами. Але під'єднаємо її тільки тоді, коли проведемо налаштування термостата. Подаємо двісті двадцять вольт на вхід. Бачимо, дисплей засвітився і значення двадцять вісім і шість означає температуру в даний момент часу. Щоб подивитися нижню температуру, при якій термостат увімкне наше навантаження, натискаємо кнопку зліва, бачимо двадцять п'ять. Для того, щоб подивитися верхнє значення, при якій лампа наша вимкнеться, натискаємо кнопку справа. Ці значення є заводські, і зараз я вам покажу, як їх змінити. Щоб змінити нижнє значення, затискаємо ліву кнопку. Бачимо, значення почало мигати, і ми давайте поставимо нижнє значення двадцять шість градусів. Значення збереглось, натискаємо ліву кнопку, бачимо двадцять шість. Все збереглось добре. Щоб змінити верхнє значення, затискаємо праву кнопку. Бачимо сорок градусів, це є багато. Давайте поставимо тридцять, давайте поставимо тридцять один градус.
Бачимо, наше значення збереглось. Тобто наша лампа буде працювати в режимі обігріву. Якщо б у мене був вентилятор, то я б поставив термостат в режим охолодження. Це робиться досить просто. Ми перше значення вказуємо більшим за друге. Але давайте повернемося і підключимо нашу лампу. Тож, підключаю нашу лампу. Вона відразу увімкнулася, щоб вам сильно не світило, я прикрию чимось її. Датчик поміщу трохи близько до лампи, щоб це вам показати наочно. Але зазвичай так не робиться, це тільки для наочної демонстрації, тому що має бути відстань між нашим датчиком і джерелом нагріву. Термостат працює по простому принципу. При досягненні верхнього значення тридцять один градус він вимкне наше навантаження, нашу лампу, а коли температура спаде до двадцяти шести, то тоді він знову ж таки увімкне. Бачимо, як температура зростає, і зараз термостат вимкне. Наша лампа зараз вимкнута, і вона увімкнеться тільки при досягненні нижнього значення температури, який ми задали в налаштуваннях. І так це буде відбуватися в циклі. Проведемо короткі підсумки. Термостат досить якісний, простий в налаштуванні, може бути використаний в різних проектах. Тому я дякую вам за увагу. Доброго вам дня. На все добре.